Фармадол. Забудь про головний біль.
Багато на часі новини. Оперативно про ситуацію в країні та на передовій війни з Росією. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вночі росіяни знову вдарили ракетами по Запоріжжю, поцілили в промислову та енергетичну інфраструктури обласного центру. Там почалася пожежа, її оперативно загасили. За попередніми даними, жертв немає, повідомляють у обласній військадміністрації. Крім цього, нелюди обстріляли село в одній з громад Запорізького району. Там повністю зруйновано адмінбудівлю, де були усі необхідні жителям служби. На щастя, люди вціліли. Зараз на місці розбирають завали. Дві доби поспіль росіяни обстрілювали Нікопольський район, що на Дніпропетровщині. Вчора вдень окупанти із реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії вдарили по Покровській громаді та Нікополю. Травмований старший чоловік, він на амбулаторному лікуванні. Постраждалий господар квартири, куди прилетіли ворожі снаряди. Там почалася пожежа. Пошкоджено з десяток житлових будинків, дитячий садок і лінії електромереж. У населеному пункті Покровської громади росіяни вдарили по приватному сектору, потрощені три будинки, сонячна електростанція та автотранспорт. На щастя, без жертв. Неспокійно минула і ніч. На мирне населення окупанти скерували майже сорок снарядів.
Обстріляли Нікополь та Марганецьку громаду. На щастя, минулося без постраждалих. Вже на ранок ворог вдарив по Червоногригорівській громаді, обірвавши лінію електропередач.
Повсякчас обстріли лунають і на Донецькому напрямку. Там ворог не лише поціляє цивільну інфраструктуру, а й позиції Збройних сил України. При цьому ці обстріли чергуються з постійними намаганнями російських терористів прорвати фронт. І наша Тетяна Наконечна зараз в районі Бахмуту. Тетяно, вітаю. Очевидно, що Бахмут сьогодні найпекельніша точка війни. Що там зараз відбувається?
Добрий день, Петре. Наскільки тяжкі бої тривають нині у Бахмуті, чути навіть тут, у Костянтинівці, де я нині перебуваю. Вона вважається відносним тилом, це кілометрів за двадцять від фронту, але навіть тут гупає регулярно і рясно. Бахмут насправді нині найгарячіша точка на лінії фронту. По самому місту теж сильно прилітає. Росіяни просто розбирають цивільну забудову своєю артилерією. Окрім того, що це воєнний злочин, то наші військові кажуть, що це навіть з прагматичної точки зору для ворога недоцільно, тому що немає вуличних боїв у Бахмуті. Росіяни туди не зайшли. Вони підступили лише до околиць. Хіба що окупанти хочуть просто зрівняти місто із землею, щоб у подальшому, якщо, можливо, лінія фронту відтягнеться, нашим захисникам не було за що зачепитися і де тримати оборону, як це ми бачили, наприклад, у Сєвєродонецьку.
Тактика ворога, вона незмінна взагалі, абсолютно. Коли вони не можуть взяти живою силою, вони беруть артилерію. Коли наша арта їх подавлює, вони починають нищити все.
Українське командування стягнуло багато підрозділів на цю ділянку, але ворог, безумовно, теж кидає силу силенну свого війська і важкого озброєння. Як розповів мені боєць бригади швидкого реагування Нацгвардії України, яка боронить Бахмут разом із іншими підрозділами, росіяни діють таким чином. Спершу відпрацьовує їхня артилерія, потім хвилями сунуть мобілізовані, їх справді дуже багато, і на них витрачається купа набоїв та боєприпасів, а вже за ними, за цим гарматним м'ясом, заходять із флангів малими групами кадрові російські військові.
Іде такий цикл цілого дня, що арта, потім наступ піхоти, потім між цим танк пропрацював по позиції, потім знову артилерія, потім знову піхота. І це є, і є важкі бої, про які ми зараз говоримо. Інтенсивність таких бойових дій дуже висока і дуже виснажлива для наших хлопців.
Але ж насправді і супротивник виснажує свої сили. Причому ці потуги значно більші, ніж оперативна перевага, яку росіяни хочуть отримати у надії взяти або принаймні оточити Бахмут. Як кажуть аналітики, саме місто для ворога не має аж такого стратегічного значення. Ну хіба що звідси дорога на ту ж таки Костянтинівку, але до неї ще спробуй дійти. Тому, вочевидь, тут більше політики, аніж військової доцільності.
Вони відійшли від Херсону, ми його деокупували, і царю треба хоч якісь, хоч якісь перемоги. І Бахмут – це для них найважливіше в ідеологічному та політичному плані ціль.
Звісно, не можна недооцінювати наших захисників, які тримають іншу ділянку фронту, але направду епіцентр бойових дій нині в Бахмуті, на підступах до міста, і те, як тримаються наші оборонці, як вони воюють, особливо мене вражає. Просили передати усім вам подяку за ту підтримку, яку ви їм надаєте. Вони це дуже відчувають. Петре.
Дякую, Тетяно. Тримаємося на зв'язку, щоб і надалі оперативно інформувати українців про ситуацію на фронті. За минулу добу рашисти завдали п'ять ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Крім цього, вчинили тридцять авіаударів по позиціях наших воїнів. Нарахували тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Про це повідомляють у Генштабі Збройних сил України.
Наші захисники відбили атаки окупантів біля півтора десятка населених пунктів Луганщини та Донеччини. Зокрема, бої точилися під Новоселівським, Білогорівкою, Бахмутом та Красногорівкою. Натомість українська авіація завдала дев'ятнадцять ударів по районах скупчення ворога та тричі відпрацювала по позиціях зенітно-ракетних комплексів росіян. Підрозділи ракетних військ і артилерії гатили по чотирьох пунктах управління та районах зосередження особового складу рашистів. Через російські ракетні атаки по всій країні тривають аварійні та планові вимкнення залежно від регіону. Жодна з енергетичних систем у світі не переживала такого, що зазнала наша минулого тижня, наголосив генеральний директор ДТЕК Максим Тимченко. Та більшості регіонів вдалося наблизитися до планових вимкнень, але досі є дефіцит електрики, є проблема й зі споживанням. Щойно українцям повертають світло, вони вмикають у розетки всі прилади. Це призводить до аварій, особливо у столиці. Автоматика вимикається від перепадів напруги. Служба безпеки України опублікувала ексклюзивне відео з вчорашнього обміну полоненими. Нагадаю, додому вдалося повернути п'ятдесят українських героїв. Серед них захисники зі Збройних сил України, територіальної оборони, військово-морських сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Зокрема, з полону звільнені чотирнадцять оборонців Маріуполя, серед них вісім захисників Азовсталі. Більшість із визволених українців мають поранення і травми, деякі з ампутованими кінцівками або не мають можливості рухатися. Всі вони будуть проходити медичні обстеження, лікування та реабілітацію. Раніше президент Володимир Зеленський повідомив, що всього за весь час повномасштабної війни з Росією вдалося повернути тисячу триста дев'ятнадцять воїнів. Сполучені Штати планують перемістити кілька своїх систем протиповітряної оборони «НАСАМС» із Близького Сходу до України. На це знадобиться щонайменше кілька місяців. У країнах Близького Сходу, які є союзниками НАТО, вже давно розгорнуті системи «НАСАМС». Директор компанії-виробника пояснив, перевести системи буде швидше, ніж виготовити нові. Виготовлення зенітно-ракетної системи забере близько двох років. З якими країнами домовляються, поки таємниця. Таке передання «НАСАМС» має схвалити американський президент Джо Байден. Системи, які вже працюють в Україні, показали стовідсоткову ефективність у перехопленні російських ракет. Водночас президент Байден закликав Конгрес виділити Україні додаткові тридцять сім мільярдів доларів, щоб забезпечити стратегічну поразку Путіна. Про це розповіла заступниця державного секретаря Сполучених Штатів Вікторія Нуланд у відеозверненні під час Київського безпекового форуму. Більша частина грошей, двадцять один мільярд, піде на оборонну допомогу. За словами Нуланд, необхідно зупинити воєнні злочини. Не можна дозволити Путіну занурити українців у темряву і холод після того, як він не досяг своєї мети на полі бою, заявила Нуланд. І додала, сміливість українців надихає увесь світ. Успіх українців – це успіх свободи.
Day brings a new round of terror and indignity, masterminded by one man in the Kremlin who can't stand what Ukraine represents.
Кожен день приносить нові хвилі терору і замахи на гідність. І все це наслідки підступних планів однієї людини в Кремлі, якій не сила терпіти те, що являє собою Україна.
Not na Ukraine, the edge of some fantasy empire of his, but a free, proud, increasingly successful European state.
Не на Україні знаходиться край його якоїсь фантазійної імперії, а в Україні знаходиться вільна, горда і дедалі успішніша європейська держава.
Сьогодні на Київщині гучно. Про це попереджає військова адміністрація області. Від дев'ятої ранку до другої години дня у регіоні сапери знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Тож, якщо чуєте вибухи без повідомлення про повітряну тривогу, без паніки, це планові роботи.